Слава Україні! Розпочалася чотириста сорок друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав одного удару ракетою С триста по цивільній інфраструктурі Костянтинівки, що на Донеччині. Крім того, завдав сорок п'ять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської області. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі застосовує тактику терору. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито тридцять дев'ять ворожих атак. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь і надалі перебувають визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом доби ворог обстріляв з мінометів та артилерії населені пункти Блешня, Леонівка, Красний Хутір Чернігівської області, Бачівськ, Ходине, Бояро-Лежачі, Волфине, Біловоди, Попівка, Павлівка та Басівка Сумської області, а також Ветеринарне, Зелене, Гатище, Зибине та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Масютівка, Першотравневе та Терни. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Миколаївка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка і Веселе Луганської області та Ямполівка, Спірне і Берестове Донецької. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у місті Бахмут. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Торське, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка та Біла Гора. Від ворожих обстрілів постраждали Оріхово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Залізне та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Завдав авіаційних ударів по районах Новокалинового та Авдіївки. Здійснив обстріли населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог вів наступальні дії в районі Новомихайлівки. Успіху не мав. Завдав авіаударів поблизу Пречистівки та Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Гуляйполе, Мала Токмачка, Степногірськ, Кізомис та Станіслав. Обстріляв населені пункти Времівка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Микільське, Мала Токмачка, Оріхів, Кам'янське Запорізької області, Марганець і Нікополь Дніпропетровської, Дудчани, Берислав, Веселе, Антонівка, Дніпровське, Берегове, Білозерка, Кізомис, Широка Балка, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Впродовж останніх трьох днів російська окупаційна адміністрація евакуювала близько трьохсот місцевих жителів, зокрема дітей, з тимчасово захоплених територій Запорізької області до Бердянська. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирьох ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби наші захисники знищили п'ять ворожих Б П Л А різних типів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад пально-мастильних матеріалів, два артилерійських підрозділи на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби окупантів. Загалом наші захисники ліквідували шістсот десять російських окупантів, знищили чотири танки, дванадцять бойових броньованих машин та чотирнадцять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо! Слава Україні!